Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Я спробую його випустити на мій другий аккаунт, але напевно він буде на моєму першому каналі, але, можливо, він буде на другому каналі. Це вже я не знаю. Карта тут яка? Ну, в принципі, я б спробував би на шейді. Скінів є. Оце в мене є. Як ви бачите, я підкачав скінчик. О. Окей. Друзі мої грають. У мене з останнього відео доволі стало набагато більше кубків. Тому давайте починати катку. Я взагалі хочу апнути доволі багато кубків, але поки що в мене ціль це 20 тисяч. Раніше в мене була ціль 15 тисяч, я її вже зробив. Тепер 20 тисяч. <clears throat> Бабку. Ну, не вийшло. Оплю, хоплю. Блін. Погано вийшло. Давайте подивимось. Давайте спробуємо на дереві. Гарно гуляють на дереві. Давайте спробуємо дерево підкачати. Ось в мене якраз на ньому не так багато кубків, може, якісь є ще якісь скіни. Ну, прикольний це якийсь ось цей. Ну і все, давайте, let's go. Кубочки, кубочки, давайте йдіть до мене. Ой. Попадаються такі гравці доволі важкі, одночасно легкі. Хопа. Спіймали. На гачок прям. Ой, що, забоявся? Ха-ха-ха. Боїшся. Давай, давай. Що, тікаєш? Блін, якийсь занадто сильно вірив в свої сили. Ну, давайте спробуємо ще.
Треба буде підкачати кубки. От недавно, декілька днів назад, якраз і апнув 15 тисяч. До кита краще не лізти, можна піти до Колет. Але це також може бути доволі небезпечно. Ой, це небезпечно. <clears throat> Давайте оцю баночку замочимо і спробуємо їх там повбивати. О, битва їхня. Ще з кита, мінус. Блін, в мене кита взагалі немає. Я дуже хочу на ньому качати, але в мене його немає ніяк. Давайте спробуємо на якихось там інших картах. Може, дуелька? Ні, дуельок сьогодні немає. Це баскетбол, я не пам'ятаю. Давайте спробуємо на Перл. Як ви бачите, я підкачав Перл. Ну, взагалі у мене за зйомками. А, ні, це ж останнє відео взагалі було недавно. І Перл по логіці повинна у мене була б бути до того моменту. А, так, напевно, це на вишибали. У нас два м'яча. Пуньк. Мінус. Ну, в принципі, тут можна гуляти якось. Ай, я помер. Давайте. Давай. Yes. Застанили. Блін. А. У нас поки що рахунок однаковий. Ну, блін, це вже нас заганяють в комбо. Ну, це взагалі якось важко. Вони нас все заганяють в комбо, вони нас. Тут, в принципі, і далі я старплеєр. Окей.
Я пограв би, може, в оці штучки і взяв би якогось барончика, в принципі. Або можна спробувати шейд, або багато кустиків. Але тут може бути якраз доволі гарно грати на барончику. Якщо не вийде на шейді, спробуємо на барончика погуляти. Ну, тут Емз взяли, може, до речі, Емз можливо. Емз тут реально можливо. Можна брати Емз. Дозволяю. Емз тут можна. Отак от. Тут, в принципі, можна. You are been fallen least. Окей. Ай-яй-яй. Мені доволі боляче, а на мені зараз всі очки, можна сказати так. Ну, зараз у нас рівний рахунок. О, у нас перемога. У нас більше очок поки що. О, сейчас. Yes. Що? Ну, що надіялися? Я ж вмію бити через стіни. Напевно, тут була б непогана Бібі. Ну, бо гуляють суперники на Бібі. Але і Емз можна, можливо, можна було б. А ми взагалі перемогли ми. Ну, перша перемога, а 6 рельс даються вона подвоєно. До речі, дивіться, скільки в мене рельс. В мене дуже багато рельс. І, до речі, мені залишилося не так багато. Я б спробував би тут на Емс підкачати, якраз у мене на Емс доволі Денс. До речі, ось такий скінчик є.
Ну, давайте let's go, спробуємо підкачати. Наступна подія буде хеллоуінською. До речі, <clears throat> я за оцю нову подію не встиг отримати цю.
They say she's too wrapped up in herself.
Я не пам'ятаю, як
Hashtag haters.
Називається. Ця міна. Я не зміг отримати міну. По логіці я ж, здається, убив Френка. Ну окей, все добре. Головне тут бути, триматись позитиву. Мгм. Я вбив. Опа, в мене є гіперчардж. О, ми перемагаємо зараз. Я заюзаю гіперчардж і, можливо, переможемо взагалі. Нас однаково. Так, ми перемогли. Добре. Вона реально виносила. До речі, небагато залишилось, я апнемо 300 кубків. Я б десь на Емз апнув би кубків 400, може 500. Бо на Емз я гуляю не так часто. І якщо ця карта підходить під Емз, я б підкачав би Емз. Взагалі я помітив так, що атаки якось проходять через стіни. Може, це якась пасівка, але я не знаю.
Ну, ми зараз перемагаємо по логіці, тому, в принципі, мало в мене таких претензій. Раз читери ми переможемо. Якщо вони і читери, ну окей. Але ми зараз перемагаємо. Напевно, все ж таки, це якась пасівка, але мені здається, якщо воно. Ну, бо вона якась. О, ну ми перемагаємо зараз, але не дуже сильно. Головне, наше тримається на ній. Головне мені. Yes. Ми перемогли. Добре. Далі я б хотіла підфармити кубків десь 400. Я буду апати. Я думаю, це займе доволі багато часу, тому я поставлю відео на паузу і покажу, який я результат досяг. Я вже продовжую. Пройшла одна катка, а вона вже не хоче грати. Ну окей.
I'm only here for the trophies.
27 кубків. Отримаємо кучу рельс. І нормально навіть рельс не отримаємо нормальну кількість. Ну окей, давайте забираємо. І, до речі, трофейні бокси. Я взагалі навіть їх не качаю. До речі, що він гуляє? Це чувак з клубу. А. Я зараз хочу включити режим. Логіці це те. До речі, додали українську мову. Бо я на це взагалі дуже сильно чекаю. Окей, не додали, значить не додали. Ой. Баунті. Давайте. А де цей дерево? Ну окей.
Стар Парк. Ой. Ну, коротше, ми щось відкрили, але я сам навіть не поняв. Окей, погнали далі. Я б десь хотів би підкачати Емс, ну.
You are so bad.
До речі, через кілька днів закінчується подія ця. Ой, ну через 2 дні. В принципі. Тому. Так. Ну, я б спробував би хоча б за це відео, можливо, апнути щось близько до 65. Ну, відео вже йде доволі багато часу, тому, напевно, не зможемо апнути. Можливо, я апну десь. Ну, навіть, напевно, я десь апну десь 1400. Але зараз, ну, let's go. Я ставлю на паузу і покажу, якого результату я дійшов. До речі, поки я граю, я хочу розповісти свою ідею, над якою я, напевно, буду працювати.
Too wrapped up in herself.
Я буду знімати відео в один день, але дуже багато. А потім цілий тиждень зроблю прем'єру, щоб ви могли дивитись кожен день нове відео. Мені здається, це геніальна ідея. Тільки я вам хочу про це розповісти, щоб ви не думали, що це я знімаю в різні дні. Бо це я буду, думаю, знімати все в якийсь, наприклад, вихідний, бо в інші дні в мене не буде так багато часу. Напевно, це я буду знімати на вихідних, а потім ви вже будете бачити мій процес, що я отримав після вихідних. На наступному тижні я буду знімати якраз на вихідний цей день та ще 6 відео.
I'm only here for the trophy.
І буду викладати їх. Тому я спробую зробити такий процес. На цьому я вже буду, думаю, закінчувати відео, бо треба буде знімати зараз ще відео. Ще аж цілих 6 відео. Так, це по логіці. 6 відео. Ну, добре, let's go. Всім пока і до наступних зустріч.